Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогоднішнє відео – це своєрідне відкриття нового формату на моєму каналі, який називається «Випробування жанром». Це буде серія із п'яти-семи відео, у яких я буду читати жанри, які я ніколи не читала або читала надзвичайно рідко. Ці відео будуть у такому влоговому форматі, і перше відео, як ви зрозуміли з цієї назви, буде присвячене публіцистиці. Не те, що я її ніколи не читала, але якщо подумати, мені навіть жодна книга на гадку не спадає. Тому я вирішила, що час це виправляти і більш детально познайомитися з цим жанром. І для цього я обрала собі дві книги. Перша – це «Загублений острів», книга репортажів з з окупованого Криму від Наталії Гуменюк. І друга книга – це «Кухня терору» від Вітольда Шабловського «Як збудувати імперію ножем, ополовником і виделкою». Я довгий час дивилася на ці книги і вирішила, що час мені їх придбати і саме у такому влоговому форматі познайомитися з жанром публіцистики. І першою я хочу взяти саме книгу про Крим. Мені здається, що коли сталася анексія Криму, дуже мало людей, і в тому числі і я, насправді усвідомили, яка це велика трагедія. Багато з нас, я сама говорила про те, щоб хай би вже забирали той Крим, аби тільки не було війни. Але зараз я так не думаю, і я хочу більш детально познайомитися саме з причинами, наслідками, як це все відбувалося, тому що коли це відбувалося, я якось взагалі цим не цікавилася, і мені здавалося, що це десь далеко і до мене немає ніякого відношення. Проте я знову ж таки я дуже щодо цього помилялася і хочу більш детально почитати цю історію. А зараз ми з чоловіком і сином вирушаємо в таку міні-поїздку на озеро, погуляти, там розвіятися трохи. Я, звісно, візьму цю книгу з собою, щось там познімаю і вже, думаю, ввечері під'єднаюся, розкажу вам про перші враження.
Друзі, усім привіт! У мене вже наступний день. Вчора після прогулянки вже не хотіла під'єднуватися, вже якось не було ні сил, ні бажання. Але за вчора і за сьогоднішніх півдня мені вдалося прочитати сто тридцять дев'ять сторінок з трьохсот п'яти. Книга читається досить швидко, тут багато різних фото-, фотографій, які доповнюють розповідь. Але книга, звісно, непроста, і я навіть не знаю, як про неї розповідати, тому що кожна сторінка – це історія. Це кожне слово мені хотілося підкреслювати, буквально кожен абзац запам'ятати, тому що мене це шокувало, обурювало. Ну, мені було дуже прикро і образливо за тих людей, і досі за них прикро, що залишилося в Криму. Знаєте, я раніше не розуміла, чому люди, які не приймають путінський режим в Криму, чому вони його просто не залишать. Але прочитавши навіть половину цієї книги, у мене ось сльози на очі навертаються, тому що уявіть, якби от до вас просто прийшли додому і сказали його залишити. Чому ці люди мають залишати місце, в якому вони народилися, виросли, прожили все своє життя? Але в той же час я почала захоплюватися цими людьми, тому що е, авторка цієї книги е, брала в них інтерв'ю, і вони казали, що вони залишаються, щоб бути ось таким більмом в оці в Росії, щоб вони знали, що не всі приймають цей путінський режим, і що, що буде, якщо вони залишать цю територію, що тоді залишиться від Криму? Просто його населить русня, і вже не буде ніякого сенсу в тому.
Я настільки на емоціях, що мені навіть важко якось сформулювати насправді свої думки, бо ну, це жахливо, це боляче читати. Тут розповідається і про депортацію кримських татар в сорок четвертому році. Це кожна історія теж просто бере заживе. Я не знаю, що буде далі, але, але перша частина книги далася досить важко. Тут розповідалося і про те, як, наприклад, журналістам забороняли робити їхню справу, якщо вони відмовлялися прославляти путінський режим і політику. Звинувачували людей в злочинах, в тероризмі, наприклад, просто в участі в якихось організаціях. Як говорив один з героїв цієї книги, головне, щоб був кримський татарин, а вже підсудна справа на нього знайдеться. Тут дуже багато світлин, які просто шокують. Малесенькі дітки по чотири роки в російській військовій формі. На дев'яте травня, по-моєму, я не пам'ятаю, який ти був рік, але авторка це зафіксувала. Ну, коротше, важко читати, але ця книга відкриває очі дуже набагато, і мені дуже прикро, що вона мені не попалася раніше, тому що це те, що повинен знати насправді кожен. Я йду дочитувати, і якщо сьогодні дочитаю, то ще під'єднаюся до вас.
Вітаю, друзі! День третій, і я дочитала книгу «Загублений острів», і в цілому мої враження не змінилися. Це та книга, яку має прочитати кожен, як українець, так і якийсь іноземний читач, щоб дізнатися правду про те, що насправді відбувається. Я не перестаю захоплюватися сім'ями, родинами, людьми, які залишилися в Криму, не дивлячись на окупаційний режим. Мене не перестають вражати їхня сміливість. Так, ця книга відкриває очі на багато речей, вона про окупацію, про страшний період в нашій історії, але насамперед вона для мене про сміливих, відважних людей, які залишилися в Криму на своїй батьківщині. Знаєте, особливе захоплення у мене викликають люди, які, залишившись на окупованій території, вирішили зберегти український паспорт, не дивлячись на те, якого дискомфорту і яких проблем їм це коштувало. Тому що цих людей назвали відмовниками, і, ви уявіть, вони мали звітувати, що вони в рік отримують не менше п'ятдесяти тисяч гривень на одну особу. Якщо в сім'ї є діти, то сума відповідно подвоювалась або потроювалася. Ці люди не могли нормально влаштуватися на роботу, хоча формально не було заборони про працевлаштування людей з українським паспортом. А, але, <clears throat> перепрошую, але роботодавці боялися, відверто кажучи, брати таких людей на роботу. Крім того, вони не могли нормально оформити землю, чи її якось придбати. Ну, коротше, куча проблем, і ці люди, незважаючи на це, на все це, не відмовились від України і від українського громадянства. Також мене надзвичайно вразили історії політв'язнів. Авторка цієї книги Наталія Гуменюк, вона брала інтерв'ю у їхніх сімей, і те, як цих чоловіків забирали просто з їхніх будинків на очах у дітей, викликає шок, і ти не можеш повірити, що це дійсно відбувається в двадцять першому столітті. Мені здається, що подібні історії я чула від своєї прабабусі, коли вона жила в там роки Голодомору, як забрали її тата. Це, це дуже нагадує ось ці події, які відбуваються зараз у двадцять першому столітті. Це просто жах.
Не хочу вам усе розповідати, але тут також йтиметься і про Олега Сенцова, і про випадок в Керчі, коли підліток розстріляв своїх однокласників і вчинив самогубство. Але ця книга, я дуже рада, що я її прочитала, тому що на багато речей мені відкрилися очі, і я кожному раджу взяти і ознайомитися з цим матеріалом. Це надзвичайно важлива історія, хоча емоційно вона дуже важка. Перша частина мого формату випробування жанром пройшла досить успішно, хоча важко. Настав час взятися за другу книгу, це «Кухня терору» Вітольда Шабловського. Сподіваюся, ця книга буде емоційно менш забарвлена, але я не впевнена, чесно кажучи, тому що тут теж буде Радянський Союз, все в такому дусі, бо Голодомор наче буде. Побачимо. Починаю читати. Ця книга у мене зайняла три дні, хоч вона дуже така швидко читається. Ця, напевно, буде читатися довше, але побачимо. Поїхали. Я надкусила перших сорок п'ять сторінок і вже можу сказати, що мені дуже подобається манера викладу матеріалу. Не те, щоб вона чимось особливим відрізняється, але автор явно має свій стиль. І мені подобається те, що якісь історичні моменти викладені досить чітко, лаконічно, але в той же час важливі якісь деталі збережені. Вітольд Шабловський – це польський журналіст, який свого часу об'їздив Росію, Україну, Білорусь та інші радянські республіки для того, щоб поспілкуватися з кухарями Кремля, Чорнобиля, також кухарями, які пережили сталінські репресії і Голодомор. З перших сторінок зрозуміло, що я, напевно, помилялася, що ця книга буде менш емоційно забарвлена, ніж попередня, тому що ось вже навіть в епілозі таке речення. Не змінюється також політика Росії, країни, яка будує свою міць ножем, ополовником, виделкою і голодом. Люди знову вмиратимуть з голоду, цього разу не лише в Україні, ну тобто тут будуть важкі історії, це зрозуміло з перших речень. А я прочитала вже перший розділ, в якому розповідалося про останнього царя російського Миколу Другого і його кухаря, про династію Романових, їхню трагічну, е, трагічну смерть. Це було цікаво, інформативно, я багато, чесно, з цього не знала. І я здивувалася такій відданості кухаря, відданості до останньої хвилини. Здавалося б, людина просто готує тобі їжу, а наскільки вона може бути віддана тобі? Це мене здивувало. Не знаю, що буде далі. Поки що це емоційно спокійно, але, як я вже казала, я думаю, що коли ми дійдемо до Голодомору, сталінських репресій, Чорнобилю, то, то буде трішки важко. Ця книга, як і попередня, в ній є е, світлини, а і ще, до речі, що в ній є е, меню е, різних е, цих політичних діячів, прямо рецепти, страви з фотографіями. Не знаю, чи я буду щось з цього готувати, але чому б ні, хай буде. Отож, сьогодні я вже думаю, що під'єднуватись не буду, просто піду собі почитаю і вже завтра розповім, можливо, детальніше про свої враження.
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply.
Тож, друзі, день чотири. Перепрошую, що в окулярах вирішила вам зняти це, цей уривок на прогулянці. Не сильно я продвинулася в читанні, тільки дев'яносто, на дев'яносто другій сторінці. І зараз я на етапі, коли автор цієї книги Вітольд Шабловський перебуває в Україні, де він заїжджає до двох бабусь, які пережили Голодомор. Це, знову ж таки, емоційно важко читати, але на відміну від першої книги, тут я була, коли це читала, то, в принципі, мене нічого не здивувало, тому що вже ми чули багато різних жахливих історій. А перша це для мене було таке відкриття, тому що я думала, що того, що там описується, не може відбуватися в двадцять першому столітті. Я не знаю, мені здається, ця книга у мене буде просуватися досить повільно, тому що теж вона емоційно непроста, а дві такі книги читати одне за одною, це я, напевно, зробила трохи помилку. Хоча книга цікава, мені подобається.
Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. Just been there all along. You should go back home, go back Go back home, go.
Отож, друзі, дочитала я книгу «Кухня терору» Вітольда Шабловського, і я вам однозначно можу її рекомендувати. Це та історія, яка має бути прочитана кожним, хоч вона, як і попередня, емоційно непроста. Тут розповідається про кухарів, які мали стосунок безпосередньо до їжі кремлівських ЦБ, починаючи від Миколи Другого, закінчуючи, від, закінчуючи Путіним. І дуже шкода, що ніхто з цих кухарів, не тільки Путіну, а й попереднім, нічого в їжу не підсипав. Мали б менше трагедій, як в Україні, так і, в принципі, в світі. Отож, беручи інтерв'ю у Віктора Біляєва, це чоловік, кухар, який багато років мав дуже безпосереднє відношення до кремлівської кухні. І ось він розповідає, що особистих кухарів в Кремлі називали лічниками. І він говорить в своєму інтерв'ю, що «Але, на щастя, я хоч і був ще молодим салагою, мав досить олії в голові, щоб триматися від посади лічника як найдалі. Чому? По-перше, бо ми б сьогодні не розмовляли. До кінця життя все, що робив особистий кухар, залишається в таємниці, і про це заборонено говорити. До кінця життя мають заборону на в'їзд із країни. Лічник залишається на плаву стільки, скільки його начальник перебуває при владі. Потім він уже не може працювати у Кремлі. Я думаю, будь-які коментарі тут зайві, ви самі все зрозуміли. Також відкриттям для мене в цій книзі були історії жінок, кухарок, які е, годували ліквідаторів пожежі в Чорнобилі. Знаєте, про самих ліквідаторів є багато історій, фільмів, розповідей, а от про людей, які, як то кажуть, залишилися за кадром, особливо і не розповідають. І ось тут Вітольд Шабловський брав інтерв'ю, по-моєму, у дев'яти чи восьми жінок, які мали безпосереднє відношення до цієї катастрофи. Вони зазнали величезного опромінення, так само, як і безпосередньо ліквідатори. Але мене надзвичайно здивувало те, що про них ніхто не говорить, і навіть якоїсь надбавки до там, їхньої пенсії вони не мають. Хоча е, після цієї трагедії вони втратили своє здоров'я, вони пережили чимало складних операцій, рак і все подібне, щитовидка, вони на це все страждали і страждають. І мене дуже здивувало, що вони не отримують ніякої допомоги від держави. Так, вони ніби залишалися за лаштунками, але вони годували ліквідаторів, вони е, так само зазнали величезної шкоди, і ця трагедія безпосередньо вплинула на усе їхнє подальше життя. Підсумовуючи взагалі формат цього відео, я хочу сказати, що це була однозначно гарна ідея спробувати почитати для себе щось нове, і публіцистика, я впевнена, тепер буде з'являтися на моєму каналі частіше. Але от помилка, якої я припустилася, це те, що я читала ці книги одна за одною. Вони обидві емоційно складні, і якщо перша, в принципі, було важко емоційно, але якби я взяла після неї почитати щось більш легеньке, все було б окей. Але я взяла цю, і взагалі зараз, після прочитання цих двох непростих історій, хочеться взагалі почитати якісь, не знаю, дитячі казочки, чи вірші, чи щось взагалі максимально просте, без ніякої жорстокості, терору, вбивств, але побачимо, за чим потягнуться руки. Тому так. Отож, друзі, на цьому, я думаю, ми будемо завершувати це, як мені здається, немаленьке відео. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїми враженнями від такого формату. Це для мене таке своєрідне випробування, тому що знімати такі влогові відео – це ще той челендж з маленькою дитиною, але я хоча б сподіваюся, що вам це сподобалось і я буду далі продовжувати. Я вже знаю, що наступне відео в такому форматі буде присвячене графічним романам або коміксам, які я взагалі не читала в своєму житті, ні одного комікса я ніколи не брала до рук, але хочу спробувати. Отож, на цьому все. Ми з вами зовсім скоро побачимося в наступному відео, тому бережіть себе.